That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт! І сьогодні друга серія шляху до ножа з маленького балансу. У нас зараз тисяча п'ятсот є і доступні деякі безкоштовні кейси. Тобто це вже буде плюсом мені, тому що, ну от ми робимо так буквально, дивіться, раз, два, три, чотири, і тепер це все продаємо. І дивіться, у нас баланс тепер дві тисячі, найс. М-м, так, почнемо з чогось. Я хочу зробити, знаєте що? Я хочу поробити е, апгрейди. Апгрейди, тому сімсот сорок п'ять відкриваємо, отак от. І падає Глок, ну Глок ще окей, типу. А все інше, ой, а все інше дуже погано. чотириста двадцять там з чимось падає, і чотири ще штучки отак відкриваємо. І, о, М-ка. Ще М-ка може? Ні, Глок. А, ладно, йдемо в апгрейд. Так, давайте спочатку зробимо контракт з того, що ми не зможемо. Ну, давайте МПшку ще запихнемо сюди. І отакий от невеличкий контрактик у нас виходить. На скільки видасть? сімдесят сім, точніше. Апгрейд сімдесят сім, давайте на сімсот, отак от, на десять відсотків. Плюс-мінус. І це в нас не випадає, так, на жаль. Угу, не випадає. Наступний скінчик, це цей сорок один, летить на чотириста. На отакий от дігл. І це теж, по ідеї, не випадає, так? Так, не випадає. І тепер вже дорогі скіни йдуть на тисячу. Оцей скін не пишеться. О, написав. чотирнадцять відсотків шанс. Може випаде. Не випадає. Ще раз такий скін на тисячу сто одинадцять. десять відсотків, навіть тринадцять відсотків шанс. І це схоже. Почекайте, якщо гальмувати буде, ні, не гальмує. Тепер оце... Ой, я по мікрофону вдарив. Тепер оцей скінчик. М-м, муха. Теж не випадає, так? Блін, а що ж таке? Чи випадає? Почекайте. Ні. Не випадає. М-м, ладно, тепер оцей летить на таку ж суму. Калаш. І є шанс, але не випадає, так, судячи з усього. Так, не випадає. Ну і М-ка летить на дві тисячі, давайте. На дві тисячі, це двадцять п'ять відсотків шанс, плюс-мінус буде. двадцять три відсотки шанс. І це схоже, почекайте. Це дуже схоже, і це в нас випадає. Ладно, у нас тепер є е, Плюс-мінус гарний баланс. Продаємо калашик, дві тисячі шістсот в нас є. І це все йдемо в контракт, засунемо на двадцять сім. Сподіваюсь, дасть більше двадцяти, щоб ми далі в апгрейд це закинули. Скільки видасть? тридцять три. Окей, апгрейд на отак от на триста просто не пишеться. От. Ні, ні, не на три тисячі, поки так ризикувати не будемо. І пі двісті п'ятдесят не випадає. Ладно, трошки підфармили баланс. А, золотий тисяча вісімсот. В принципі, можна якийсь подорожчий кейс відкрити, наприклад, оцей. дві тисячі п'ятсот витрачаємо, весь баланс майже. І будемо сподіватись на окуп. Окей. М, ну, блін, ну це... Ой-ой-ой-ой-ой. А, ну, тисячу... А, ми витратили дві тисячі п'ятсот, дало тисячу п'ятсот. Я зрозумів. Ми, ми повну дурницю тільки що зробили, якщо чесно. Краще так не робіть, як зробив я. Відкриваємо так, відкриваємо так. І йдемо тепер знов в апгрейди. М-м, це не вистачає. Це теж... Угу. Починаємо з цього на тисячу. Шанс менше десяти відсотків, сім відсотків шанс. І не випадає. Далі, далі, далі. Оце. М-м, давайте на п'ятсот п'ятдесят п'ять. Дуал берети. І це дуже схоже, почекайте. Гальмує? Ні, не гальмує. Я зрозумів. М-м, щоб закинути. Оце? Давайте. Ні, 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 юсп спочатку. Закинемо на тисячу сто одинадцять. Калашик. Не випадає, так? Якщо не пам... Або почекайте. Схоже. Випало. Ладно. Окей. Круто, круто навіть. А, так, тисяча сто одинадцять. Ну, давайте двісті шістдесят три на шістсот шістдесят шість ставимо. Шанс тридцять три відсотки і, по ідеї, не випадає. Так, прокатується. Тепер оце на тисячу давайте. На тисячу, я сказав, отак вводимо. двадцять сім відсотків шанс. І це вже дуже схожий прокрутик. Так, воно в нас заходить. І, в принципі, ми можемо все це продати, і в нас баланс буде вже дві тисячі дев'ятсот. Тобто ми камбекнули фактично, плюс ще відкриваємо золотий кейс. І давай, здивуй. Може відразу якийсь ножик? М-м, ні, це скільки? шістсот п'ятдесят два, до речі. три тисячі п'ятсот у нас є на балансі. М-м-м, щоб відкрити, можна ніби Mirror Case п'ять штучок за сімсот сорок п'ять. Здається, так, сімсот сорок п'ять, чи скільки там було. Ну, ну МПшка спасає чи ні ситуацію? сімсот тридцять три відкрили за сімсот сорок п'ять. Не дуже спасає, ну нічого страшного. Давайте відкриємо один оцей от коверт.
І, будь ласка, видай окуп якийсь. Ну ні, ну який кракен, ну ні. Ну, ладно, чотириста тридцять шість і йдемо відкривати А К сорок сім, п'ять штук на тисячу п'ятсот. Можливо, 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 ще якийсь оце. Ні. М, Ай, блін, таке собі, все таке собі. Ну, ту ж суму видає, ладно. Йдемо М-ку відкривати за тисячу сімсот дев'яносто. І падає, ой, фігня, оце норм, оце фігня, фігня, фігня. Е, окей, тисяча триста тридцять один, ще раз М-ку відкриваємо за тисячу сімсот п'ятдесят. О! А, ну, як о? Оця о. М-м, ого, тисяча. Так, дві сімсот. Є контактик невеличкий, три шістсот у нас є. І, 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 давайте Мафія Арсенал. п'ять штучок за тисячу п'ятсот відкриємо. Можливо, окупить нас жорстко. Ой, ну... Ну, як сказати... М-м, вісімсот дев'яносто відкрили за тисячу п'ятсот. Ладно, я вас зрозумів. Давайте один дорогий якийсь відкриємо, бо у нас тільки шанси на дорогі є. О, оце вже приємно. Це дві, це двісті. Так, далі йдемо. Так, нам би на платіновий накопичити якимось чином. Хайп кейс п'ять штук, дві п'ятсот витрачаємо, майже весь наш баланс. І падає таке собі, ой, прям, ну, от, на, навіть, ну, типу, дві, ладно, дві сімсот, <laughs> окей, ми окупились. Е, чудом. Може, дорогий знову відкрити? Чи не настільки дорогий? Ладно, давайте не настільки дорогий, просто одного зіберта відкриємо зараз. І в цілому подивимось, що він нам видасть. Redline, можливо, ні. Redline не падає, давайте апгрейд. сімсот дев'ять ставимо на тисячу сто одинадцять, щоб невеличкий окуп був з кейсу. Шанс дуже високий і, по ідеї, повинно. Або перекат. Так, перекат, блін, неприємно. Приємно, дві чотириста в нас є на балансі. Давайте відкриємо Save Gun Pool. Save Gun, please. Давай. О, це скільки? Це дві сімсот, три п'ятсот ми камбекнули. Може, знов дорогий відкрити, хоча ні, не хочу. Відкриємо краще два таких за дві п'ятсот і падає. Окей. Окей, окей, в нас є п'ять тисяч. Ми нафармили чудом п'ять тисяч. Давайте один gambling business відкриємо. Сподіваюсь, він нас не зільє прям в нуль і видасть щось. Ну, блін. Можна апгрейд. тисяча сто на дві тисячі, просто п'ятдесят відсотків шанс. І почекайте, це, походу, випадає, так?
Так, я міг ставити на прям дуже маленький шанс. Ну нічого страшного. Головне те, що чотири тисячі шістсот в нас є. І зараз. Скільки триває серія? На сті... дев'ять хвилин. На стіль дійти до ножа. Я можу в теорії зробити просто отак от. Просто отак от. На оцей ножик. І отак. тридцять вісім відсотків шанс. Чи треба це зробити? Ех, не знаю. Давайте, давайте. І почекайте. Випало. Да ну. Ми на другій серії дійшли до ножа. Оце так серійка. Баланс був, нагадаю, тисяча п'ятсот. Ну, плюс ще безкоштовні кейси нам трошки допомогли. Це капець. За це ви сто відсотків маєте поставити ваш лайк.